Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати мариновані помідори на зиму без стерилізації. Рецепт приготування дуже простий і швидкий, а помідори виходять дуже і дуже смачні. Приємного всім перегляду! Для приготування цих смачних маринованих помідорів ми не будемо використовувати ніяких прянощів та приправ. Банки я помила гарно з содою, кришки простерилізувала, помідори теж потрібно дуже добре помити. І тепер в банку складаємо помідори. Ось так легенько, не придавлюючи, кладемо у банку. Перший раз такі помідори я закрила минулого року. І тепер ця консервація для мене одна з найулюбленіших. Це дуже швидкий рецепт приготування і дуже і дуже смачний. Помідори вибираю м'ясисті з твердою шкіркою, тому що і смак консервації ще залежить від помідорів. У мене сьогодні ось такі кругленькі помідори. Також можуть бути помідори сливочки. І накладаємо ось так, не до самого верха банки. Вода закипіла і окропом заливаємо помідори. Заливаємо так, щоб вода покрила помідори. Накриваємо кришками і залишаємо на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, воду зливаємо і обов'язково міряємо, скільки води пішло в банки, тому що на цій воді ми будемо готувати маринад.
Для приготування маринаду на 1 літру води нам потрібно 1 столова ложка з гіркою солі, це 30 грам, 4 столові ложки з гіркою цукру, це 100 грам, і 4 столові ложки 9% оцту, це 60 грам. На 4 двохлітрові банки в мене пішло 3,5 літри води. Отже, всі продукти я всипала в 3,5 рази більше. Ось так гарно розмішуємо. І кладемо на вогонь кип'ятити. Заливаємо помідори гарячим маринадом до самого верха банки. Маринад кладемо на маленький вогонь, щоб не охолов. І закриваємо банки під ключ. Баночки закрили, накриваємо рушником і ось так залишаємо до повного охолодження. Смачні мариновані помідори без стерилізації і без будь-яких приправ до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!